Безпечне скління, економія електроенергії, денне освітлення, сучасні технології для комфортних умов праці. Новий проект компанії «Карбоснаб» – організація природного освітлення для великого агрохолдингу з французькими інвестиціями «АГРО КМР» в населеному пункті Павлоград Дніпропетровської області. Компанія «АГРО КМР» займається вирощуванням озимої пшениці, ріпаку, ячменю, соняшнику та іншої продукції, яка експортується в країни Є С, Африки та Азії. Використання нових технологій G P S, аналіз ґрунту, телематика дозволяє «Агро КМР» ефективно використовувати наявні земельні ресурси, удосконалюючи матеріально-технічну базу, що сприяє підвищенню продуктивності праці і збільшенню рентабельності. У стислі терміни компанією «Карбоснаб» була реалізована поставка світлопрозорих покрівельних полікарбонатних панелей «Родека» молочного кольору товщиною сорок міліметрів для сендвіч-панелей, використаних при монтажі денного освітлення для нового ангару з ремонту сільгосптехніки загальною площею понад тисячу сто квадратних метрів. Ми використали універсальні світлопрозорі панелі Родека P L P тисяча виробництва Німеччини, що інтегруються з покрівельними сендвіч-панелями у швидко монтованих будівлях по всьому світу і використовуються такими відомими компаніями, як ArcelorMittal та інші. Довжина кожної панелі тринадцять тисяч п'ятсот міліметрів, ширина тисяча міліметрів, а товщина сорок міліметрів. Дане рішення повністю позбавляє використання складних алюмінієвих конструкцій, різних профілів та ущільнювачів, необхідних для звичайного старого глухого зенітного ліхтаря, товщина якого становить всього від десяти до двадцяти міліметрів, а вартість при цьому в два рази дорожче. Завдяки використанню всього восьми панелей, що склало близько десяти відсотків від загальної площі ангара, ми отримали максимум природного освітлення для приміщення, що значно скоротило витрати на електрику. Для покрівлі в сучасному будівництві дані панелі є найкращим рішенням, адже вони в двісті п'ятдесят разів міцніше і в два рази легше скла. Використовуючи цільні панелі довжиною тринадцять тисяч п'ятсот міліметрів і товщиною сорок міліметрів, ми отримали максимальне денне освітлення, зберегли в два рази більше тепла, зменшили витрати в два рази в порівнянні з зенітними ліхтарями, мінімізували витрати електроенергії, досягли градостійкість та підвищили максимальне снігове навантаження до двохсот двадцяти кілограмів на квадратний метр при кроці обрешітки півтора метра.